Українсько-словацький бізнес-форум, присвячений проведенню засідання Українсько-словацької міжурядової комісії та візиту словацької делегації в Україну, зібрав в Ужгороді, а саме в ректораті Ужгородського національного університету, представників різних сфер діяльності. Основні організатори заходу – Торгово-промислова палата України та Словацьке агентство інвестицій і розвитку торгівлі. Це одна з наймасштабніших ділових подій за період воєнних дій в Україні, каже віцепрезидент Торгово-промислової палати України, член міжурядової Українсько-словацької комісії з питань торговельно-економічного співробітництва Валерій Король.
Нашому, нашому бізнесу, нашим підприємцям. Чому? І, користуючись нагодою, хочу подякувати. Статистика свідчить про те, що якщо раніше більше п'ятдесят відсотків нашого українського експорту йшло через північні і східні коридори, то на сьогоднішній день більше дев'яноста відсотків – це захід. А захід, значить, і Словаччина теж. Будемо говорити про поліпшення умов створення логістичних коридорів додаткових, тому що, на превеликий жаль, поки що не справляється залізничний і автомобільний транспорт з тим обсягом вантажів, які нам необхідно вивезти з України за нашими зобов'язаннями.
Складну ситуацію в Україні розуміють, кажуть представники Словаччини, яка допомагає нашій країні з початку повномасштабного вторгнення. Та попри важку ситуацію, слід розвивати бізнес і економіку загалом.
З Словаччини прийшло більше шістдесят компаній, які реєструються тут у реєстраційному центрі. З українського боку більше шістдесят компаній з України, не тільки з Києва, але і з Кривограду, і з Кривого Роду. Тобто підприємці, які е, прийшли е, шукати контакти, нові контакти, співробітництва і розвивати тісну співпрацю в рамках бізнесу, в рамках е, економічного розвитку між Словаччиною та Україною. А це дуже важко для того, що як не буде економіка робити, розвиватися, розкручуватися, то не буде дальших грошей підтримати людей, які, на жаль, з того східної України уходять, тому що там проходять сложні воєнні операції російського агресора.
У складний час важливо згуртовуватись та шукати нові контакти, певні і представники дипломатичного корпусу, і підприємці.
Сировинна база трошечки присіла. Нові контакти – це завжди новий бізнес, нові гроші, нові податки. Дуже багато міністрів, заступників міністрів, посли приїхали. Тобто це і з такої точки зору дуже багато, велика підтримка. Ви знаєте, у нас була трошки нафтова криза, це посли нам допомагали її вирішувати в той чи інший спосіб і так далі. Тому це багато можливостей. Сьогодні таке серйозне представництво з Києва і з Братислави, що це дасть їхні особливі контакти. Почуємо пізніше, що вони домовляться, у них буде окремі зустрічі між собою і так далі.
Під час форуму порушили багато важливих питань і для України в цілому, і для Закарпаття, зокрема. До прикладу, чимало релокованих підприємств потребують виходу на міжнародні ринки, каже голова Закарпатської ОВА Віктор Микита.
Важливо для нам обговорити ці питання для того, щоб підтримати сьогодні наших підприємців, як місцевих, так і релокованих, хоча вони вже також місцеві, для того, щоб вони мали відповідні ринки збуту. А також інші питання транскордонної співпраці – це і відкриття нових пунктів пропуску або покращення спроможності здійснювати пропуск саме в першу чергу вантажних автомобілів, які в'їжджають на територію Євросоюзу. Ми знаємо, у нас є великі черги, і важливо, щоб саме словацька сторона, митний пост їхній мав можливість збільшити свою пропускну можливість, вірніше, для того, щоб зменшилися черги.
Віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанишина в онлайн-режимі подякувала словацьким партнерам за допомогу, зокрема в ухваленні життєво важливих рішень для української економіки.
За останні вісім місяців Європейський Союз створив зелені коридори солідарності для експорту української продукції. Так само були а, об-, обнулені або скасовані тарифи й мита для української продукції. А, в умовах заблокованих портів фактично саме територія Є С стала основним каналом експорту і, е, рят-, рятівною паличкою для наших компаній.
Українсько-словацький бізнес-форум покликаний і додатково нагадати про важливість єдності в непрості часи і на рівні внутрішньодержавному, і міжнародному.